Усім привіт, дорогі глядачі! Хочу сьогодні розповісти про клавіатуру MSI FORGE GK310, яка щойно вийшла. MSI вирішила оновити лінійку своїх ігрових клавіатур і випустила бюджетну версію механічної клавіатури. Скажу одразу, цінник вкрай демократичний – $34 на момент запису цього відео. Але при цьому ви матимете в комплекті все найнеобхідніше – три запасних свіча і свічпулер. MSI FORGE GK310 має невелику вагу з огляду на те, що вона повнорозмірна і зроблена з пластику і металу 870 грам. Корпус не скрипить, не люфтить і не прогинається від натискань. Збірка відмінна, всі зазори і стики підігнані ідеально. Ззаду ми маємо прогумовані вставки і відкидні ніжки. На лицьовому боці хочу відзначити змінний топ-кейс, який легко знімається і кріпиться до самої клавіатури за допомогою 6 магнітів. І без топ-кейса клавіатура має ще кращий вигляд. І куди ж без ролера? За замовчуванням, під час обертання ролера змінюється гучність системи, а натискання повністю відключає звук. Обертання ролера дуже приємне з чіткою межою перемикання. Хто ніколи не користувався ролером, може заперечити, що і в інших моделях клавіатур є зміна гучності, тільки через кнопки, але ця дія не дасть вам такого тактильного задоволення. Якщо затиснути ролер на пару секунд, ви перейдете в режим змін підсвічування, всього їх 20, і в міру перегляду цього відео ви зможете побачити всі режими. Плавно перейдемо до підсвічування. Воно RGB, а не ARGB, тобто кожна клавіша має чіткий незмінний колір, але при цьому воно рівномірне, яскраве та соковите. Кейкапи просвічуються і складаються з одинарного лиття. Однією з ключових особливостей GK310 є механічні перемикачі. У цій моделі використовуються лінійні червоні перемикачі, які забезпечують плавний хід і легке натискання. Такі перемикачі ідеально підходять для ігор, де важлива швидкість реакції, а також червоні перемикачі одні з найтихіших. Тож перехід з мембранної клавіатури буде легким, а також якщо вам потрібна тиша під час роботи. Воблінг як перемикачів, так і свічів практично відсутній. З інших плюшок можу відзначити мультимедійні клавіші, дають змогу швидко регулювати гучність, перемикати треки та запускати інші мультимедійні функції. Game Mode блокує клавішу Windows, щоб випадково не згорнути ігру. NK Rollover дає змогу натискати будь-яку кількість клавіш одночасно без втрати сигналу. Програмне забезпечення. GK310 сумісна з програмним забезпеченням MSI Dragon Center, що дає змогу налаштувати макроси. Проте саме в цій моделі не можна змінювати підсвічування клавіатури програмно. Отже, прийшов час до тайпінгу.
Стабілізатори відпрацьовують ідеально. Сподіваюсь, це було видно і чутно. До мінуса можу віднести програмну незмінюваність підсвічування. Однак з огляду на вартість клавіатури, хорошу збірку і приємний дизайн, у клавіатури не так вже й багато конкурентів. MSI FORGE GK310 – це відмінна бюджетна механічна клавіатура, яка підійде як початківцям геймерам, так і користувачам, які шукають надійну і функціональну клавіатуру для повсякденної роботи. На цьому все. Ставте свої запитання та відгуки у коментарях. І до нових зустрічей!